Дів...
Ну ти гарно співаєш?
Дякую. Дівчина є в тебе чи немає?
Немає.
А чого? Пра... Права рука твоя дівчина?
Чого?
Чи ліва?
<laughs> Да не, брат.
Ліва?
А я обеими работаю.
Ух ти, та ти вообще пари...
Вообще мастер-класс.
парень хоч куди, відірви і приклей. Слухай, а була в тебе...
Да, да. Да не, братик, я тоже на гитаре делаю.
Кра... Класно, а, а я на гітарі не граю, це я просто для себе. Моя мета в чат-рулетці зовсім інша, я людям про них розказую.
Ну, так.
Давай я тобі розкажу про тебе, про твої стосунки з якоюсь дівчиною із твого життя або з якоюсь жінкою.
Про кого?
Цікава така тема?
Та які мене... А ти знаєш, ну, у мене отношения.
А отношення – це на мовою, мовою, мовою орків, а стосунки – це мовою України.
Відношення. У мене відношення. У мене відношення. Відношення до жінок.
Відношення.
Відношення касає?
Зрозумів. Відношення, тобто в тебе якесь певне відношення до жінок, правильно? А як...
Так, yes, of course.
Супер.
Ти англійський, ну, англійський мінус, чи англійський теж нормально?
Я, де...
Мало ли?
я дев'ять років жив в Америці, я англійську знаю дуже добре, і ще, і ще я знаю китайську мову і трохи іспанську.
Красавчик, братик. Да, красавчик.
А, так. А яке в тебе відношення до жінок?
Таке, та нормально, дай Бог їм всім здоров'я, щастя, здоров'я, любві, кохання. Хай собі роздупляються. Хай умножаються на два.
Роздупляється... Угу. А ті, які люблять гроші, умножаються на нуль, правильно?
Ну, ти правильно кажеш, да.
Угу.
<laughs>
Слухай, давай я все ж таки про тебе щось розкажу.
Да.
От давай свою дату народження і своєї мами.
Мене Антон звать.
Мене Олександр звати.
Братик, мої меми? Да я сам гітарист, мене Антоха звать.
Мене Олександр звати. Ну, я не гітаріст.
Приємно. Ну, я тоже вмію гнать беса нормально на гітарі, поняв, ну. То есть, братик, ти будущее бачиш?
Слухай, Ан- Антон, Антон, у мене набагато цікавіша тема є для тебе, ніж гітара.
Да. Давай.
Давай я про тебе дещо розкажу.
Про мене?
Да, я зекономлю твій час і фінанси твої зекономлю.
Ну, хорошо.
Це безкоштовно.
Э, а ти шариш? Я тоже шарю, понял, я фізіогноміст.
Антон,
Знаєш, що таке фізіогноміка?
знаю, це наука, знаю, Антон, це наука по обличчю.
Олександр.
Тобто, дивлячись на обличчя людини, ти можеш дещо розказати про людину.
Ну, так, ну. Ну, можна розказати про все про жизнь.
Розкажи про мене, якщо ти фізіономіст. Мені буде дуже цікаво тебе послухати.
Про тебе?
Да.
Фух. Ну, ти холостяк.
Ні, неправильно.
О, все, мінус. Ну все, провалив екзамен.
Ну, ну нічого, нічого, буває, буває. Я теж іноді помиляюсь.
Да, да що там говорить, нормально в тебе все в житті. Работаєш собі потихеньку. Все тебе хорошо. Де, тебе дочка, наверное. Правильно? Тебе дочка.
Правильно.
Если так серйозно, це я там начав, поняв, з чепухи, що. А в тебе доця по-любому.
Правильно.
Багато, ну, ти багато чому учишся, багато що, ну, вникаєш, багато, м, хочеш багато інформації переробити собі в голові. Ну, це по твоєму носі видно, бо в тебе нос, він в тебе, ну, розширений, ти багато в себе впитуєш.
Угу. Великі ноздрі. Це, як то каже, дівоч... дівушка, мені більше вас сподобалися ваші ноздрі кучеряві.
<laughs> Да не, братик, нихуя, брат, тут а, чисто, братан, не гони, тут чисто, ну, я тебе не зри...
Ні, ну, стосовно цього,
я тебе не стосую, ну, я тебе не сравнюю з девочкой, не гони, ніколи в жизни, просто що, от я дивлюсь і я, ну, ну да, ти, ти правильно делаешь, да.
да я пожартував. Антон, я все розумію, я пожартував, ти, ти попав правильно, останнє ти попав чітко.
Да. Потому що по факту, ти в себе впитуєш дохуя енергії.
Угу.
І так же само отдаєш. Ну, менше отдаєш, чим впитуєш. Ти більше впитуєш.
Менше віддаю, ніж більше впитую?
Ти больше, да, я думаю, да.
Ні, отут, отут промашка, Антон.
Ну, блядь, значит, не всем нравится.
Антон, віддаю до хіра, ти навіть не, ви, не уявляєш скільки.
Не, я выкупаю дохуя, ну просто понял, у, у звезд ротяка должна быть, блядь, аж до ушей, нахуй.
Угу.
Ну, вибач за те, що я ругаюсь, ну, все же.
Угу.
Взять ту Дуа Ліпа, там Елтон Джон, там ще когось, в них роти здорові, вони музиканти, вони своїм ротом зарабатують. <laughs> Ну, так, ну, ну, тут нема що равнять.
А якщо... Добре. А якщо не музикант, але інша зірка? Ну, наприклад, танцор чи фокусник.
Не знаю. Фокусник? Так я твої руки не бачу. Ну, жорсткі руки, ти роботяга. А може і ні, у тебе такі чистенькі ногті, тебе бачу, чистеньке все. Ну, я ж бачу чистеньке все.
У, у мене рук, руки покоцані, в шрамах руки. Дивись.
Ну, я ж дивлюсь, що і покоцані, а вроді чисті, я поняв.
Так, хто я?
Ну, бабка надвоє гадала, яка.
Хто я? Хто я? Хто я, Антон, скажи.
По жизни?
Да.
Мужик.
Антон, дивись.
Обычный хлопец.
Дивись, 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 дивись.
Фокусник, ебать тот день нахуй. Ебать ты делаешь, красавчик. А як ти це робиш, братик? Нельзя це розказувати?
Антон, у мене руки ж роботяги.
Я... Так тебе руки роботяги? Диви, а хоп нема, да? Пока, до свидания, да? Диви, а тут а, роза.
Хочеш, я прочитаю твої думки, Антон?
А ну давай. Про що я думаю, давай. В данный момент.
Задумай зараз, задумай будь-яке число від одного до ста. Просто тримай його у себе в голові.
Есть.
Антон, ти думав, якщо ти загадаєш дев'яносто дев'ять, то мені важко буде це прочитати.
Ха-ха-ха, красавчик, братик!
Антон, це, це дуже просто.
Клянусь. Віриш мені, ні?
Антон, я чую.
Братик, я загадав. А, а як це ти так поняв це?
Антон, дивись, воно класно, воно, ну, виглядає прикольно, я прочитав твої думки, я знаю, що ти думаєш, але як це використовувати можна в житті? Ну, взагалі ніяк.
Ну як?
Ніякої користі від цього.
Бо було дев'яносто дев'ять, поняв?
Просто, да, так я ж, я ж і сказав.
Це...
Антон, ну користі від цього ніякої. Просто посміятися, повеселитися, підняти настрій. Але те, що я пропоную людям, дійсно може змінити їх життя, фізичне здоров'я, психічне здоров'я і гроші.
Ти з якої області? Откуда ти, брат?
Я з Києва.
О, я з Київської області, з Ірпеня.
Та ти що?
Так це, ти мене лично поняв, я нормально поняв, я вмію розводити людей, поняв. Я нормально розводжу.
Е, скажи, Антон, скажи, будь ласка, Антон, скажи, будь ласка, дату свого народження, число, місяць, рік.
Мені люди самі дають, я їх не прошу. Да. десять ноль шість.
От мені з тобою комфортно спілкуватись, тобі зі мною теж комфортно спілкуватись.
Комфортно, брат, я, тобі, я вообще не стик нашел з тобою.
Бачення... Зараз, зараз, чекай, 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 чекай. Е, зараз скажу. Зараз, зараз, зараз. Як бізнес-партнери ми офігенні. От якийсь бізнес зробити можемо, клас.
Сто процентов, брат.
Але, але бачення якоїсь проблеми, якоїсь ситуації у нас погано. Тому, ну, ми...
Потому что я истеричка, понял? Я истеричка, я начинаю истеричить.
Ти, ні, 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 ти не істеричка, ти людина, яка любить, щоб її було верхнє. Є правильна думка, думка Антона, і неправильна думка і всіх інших людей. Ти любиш, щоб твоє було верхнє.
Красавчик.
Давай якусь дівчину із свого життя.
Да.
Дівчина, сестра, мати, хто завгодно. Я тобі дещо розкажу і потім подумаємо.
Давай маму. І що ти мені скажеш, года, а як ти, це нумерологія, да, получается?
Є... Ні, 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 дивись, я тобі скинув. Там мій Instargam і мій YouTube.
Я понял, я зайду позже, я щас з тобою спілкуюся, це тебе нумерологія или це тебе за наука?
Да. Хорошо. Ні, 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 ні. Математика і фізика. Цього ні в кого в світі немає.
Що, серйозно?
В світі це тільки у мене є, і на цьому мільярди можна заробити.
Красавчик, братик, ти реально шариш пиздец, ти реально шариш пиздец.
Давай,
Ти про мене все розказав правильно. Ти і так скажу, я охуел.
давай е, дівчачу дату, жіночу дівчачу.
Хорошо, давай своей мамы, понял.
No problem.
А ты, ты по цифрам все делаешь, да?
Е, да, зараз я поясню тобі. Е, далі, як бізнес-партнери, тобто щось зробити у житті, як, ну, починаючи від прибирання території, закінчуючи якимось важливими справами, задачами, легко можете, гарні бізнес-партнери.
Не получится.
Але що у вас погано, дуже погано, це бачення якоїсь проблеми, бачення якоїсь ситуації.
Сто процентов. И к бабке не ходи.
Тому, зараз, чекай, чекай, я закінчу, Антон.
Сто процентов.
Сваритесь часто, миритесь швидко.
Сто процентов.
І мама, мама, вона не то, що любить, вона більше любить, щоб було, як вона скаже.
Да, сто процентов.
Вона лідер. Вона, якщо з нею хтось не погоден, не зго...
Вона Овен, да.
ну, я не вірю в гороскопи. Якщо з нею хтось не згоден, то вона, все, вона буде доказувати, доводити, що вона права. Ти не будеш доказувати, а вона буде доказувати, що вона права.
Та в точку, брат, в точку, братик, в точку. В точку, брат, в точку. Ти именно правильно все кажеш, так і воно і є. Ти именно в точку все кажеш. Именно в точку.
От.
Отвечаю.
Я знаю, я знаю. А тепер дивись, я тільки розказав по трьом параметрам і дав тільки, ну, один, може, два відсотка інформації. А можу дуже багато, ну, дати інформації.
Ну, я для себе поняв на п'ятдесят процентів.
Що-що?
Ну, я для себе багато що поняв. Ну, ти красавчик, ти шариш пиздец.
Mm. Дякую, Антон, дякую.
Ну, вибач, я ругаюсь, ти шариш капець. Ти реально шариш.
Дякую. Але, але це закони природи. Я, ну, якщо цікаво, я можу трошки пояснити. Трошки швиденько, якщо час є.
Да мне интересно, я хочу понять, я манипулирую людьми, чтоб ты понимал, понял?
Зараз. Ось дивись. Ти згоден, що місяць впливає на нас? Що місяць впливає на все живе і не живе на землі?
Да, согласен.
Приливи, відливи хвилі.
Да, согласен.
А тепер дивись.
Настроение, да.
На, настрій, атмосферна погода, атмосферний тиск, погода. Тепер дивись, ось, наприклад, це земля. Да. Просто, ну, подивись моє відео, ну, ти не втрачаєш взагалі нічого.
Да нет, ты реально шаришь, ну, ты типа правду кажеш, реально. Вот, ну, я вообще в шоке.
Я... Антон, я ніколи не помиляюсь стосовно стосунків людей. Я весь час кажу правду, сто відсотків попадання.
А як ти це бачиш? Ти оце ти робиш якісь, якісь прогнози?
Я ж тільки, я ж тільки що розказав, це місяць... Ні, Антон, це місяць впливає на землю. І коли людина народилась, ну, де місяць був в якійсь позиції?
А як ти що там в гуглі пишеш? От він родився десятого червня.
Ні, це не Google, це...
Ну от дивися, брат, я родився, от давай ти про мене зараз скажеш, от я родився десятого червня.
Е, дивись, це треба, от якщо про тебе щось розказати, до чого, до чого в тебе більше здібності, хисту, це треба трошки більше рахувати. Я зараз не можу рахувати, коротше, мені погано, я не хочу.
Ну, по тобі воно нахуй надо. <laughs>
Ні, да, якщо заплатиш, я порахую, без проблем.
Да не, я понял, ты типа, ну, правильно ты делаешь, братик, вот так и надо. Ну, а по-другому я.
Я можу сказати, що, ну, наприклад, такі люди, як ти...
А, ну таке, не знаю, ну ти красавчик, ти шариш, ти реально красавчик, ти шариш трохи, ти щось знаєш.
Да.
Я ти, так, ти щось трохи знаєш.
Дякую, Антон. Але це не я знаю, це мій батько все це дослідив, дав мені формули, з допомогою яких це можна визначити.
Ну, тобі, братик, продовжувати, понял.
Да.
Тобі це продовжувати. І, ну, ти красавчик, ти все правильно кажеш. Ти за мене і маму все правильно сказав. Ну, те, що ти.